Сьогодні день народження УБА, Української бібліотечної асоціації. Ми, колектив бібліотеки сімейного читання імені Олеся Гончара Солом'янської ЦБС, хочемо привітати нашу Українську бібліотечну асоціацію. Ми долучилися до поетичного марафону. І сьогодні я хочу прочитати вірш із збірки Валентини Захабури «Я море». Вірш називається «На запитання про білі крила». На запитання про білі крила загубила відповідь, загубила, забула музику та вінчання. Ти знаєш відповідь на питання. Я тільки голос, я тільки скрипка, шухляди дверці давно закрито. Мені лишили болючу пам'ять, одвічну віру і сподівання, що я таки воскресну.
Вірш з книги Ірини Сисоєвої «Людина як поле бою». Ця книжка присвячена коханому чоловіку авторці, воїну, захиснику України Сергію Сисоєву. Єдиному. Єдиних, кажуть, двічі не зустрічають, і завжди вони поруч, навіть в снах. Єдиних не знаходять, не втрачають, бо цілий всесвіт лиш у їх очах. Єдиним не брехатимуть про справи, для них ви завжди знайдете годинку. І вранці приготуєте їм каву, благаючи лишитись на хвилинку. Лише з єдиними щодня можна радіти, і навіть коли погляди у вас різні, для вас вони найкращі в цьому світі, заради них змінитися не пізно.
Збірка поезії «Запалювачі зірок» Ішейкіної Анни. Вірш «На обрії подій». Мої думки заплутані в безсонні, а серце вже не знає, що робити, тому вирішую писати я спросоння, вдивляючись у сонячні зеніти. Світанок був і справді особливим. З вікна легенький дмухнув вітерець. Все це мені здавалось неможливим. Невже в таких історій є кінець? Невже я зможу кинути усе, лишити долі це напризволяще? Можливо, й шкодуватиму, пусте, зробити перший крок найважче.